Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Мене звати Наталія і ви на моєму каналі, присвяченому рукоділлю. Сьогодні я розкажу про один невеликий фініш, який я розпочала в квітні дві тисячі двадцять другого року. Тоді мене охопило непереборне бажання розпочати нову вишивку. Я знайшла в запасах бісерну схему від SvitArt і почала підбирати бісер. Ось ця робота. Я зроблю ще вставку фотографії роботи крупним планом. А зараз розповім про те, як я підбирала бісер. Хто знає схеми SvitArt, той пам'ятає, що отут вгорі, наприклад, вгорі або збоку, є нібито номери бісеру. Ну, я думала, що це номери бісеру. Але, <laughs> як виявилося в одному з магазинів, де я купляла бісер, це не номери бісеру, а його кількість. Тобто кожна людина, яка бажає вишити схему SvitArt, має можливість вільно вибирати номери бісеру. Запасів бісеру в мене немає, тому мені потрібно було зібрати матеріали для вишивки цієї схеми. Я зайшла на сайт Чарівної миті, де я зазвичай купляю бісер. Зробила замовлення і думала, що мені зараз зателефонують. Але минув тиждень і нічого я телефонного дзвінка не дочекалася. І тоді я зайшла і побачила, що насправді Чарівна мить не працювала на той момент, бо це фірма, яка знаходиться в місті Харкові. Я тоді знайшла в іншому місті бісер у своєму рідному місті і замовила його через інтернет. Звісно, я з деякими номерами бісеру не вгадала, і загалом я купляла бісер на цей проєкт в чотирьох різних місцях. Схеми від SvitArt досить прості. Наприклад, листя передається трьома відтінками зеленого – темно-зеленим, середнім зеленим і світло-зеленим. Коли я обирала відтінки зеленого, я передивилася весь сайт Чарівної миті, І зупинилася на тому поєднанні, яке я вже мала можливість випробувати в іншій роботі. Щоправда, я шукала темно-зелений колір і знайшла. Отже, темно-зелений у мене це Преціоза п'ятдесят сім сто п'ятдесят. Ви зараз бачите на екрані фото. Наступний колір середній зелений п'ятдесят сім сто двадцять. Він у мене був у залишках, але, звісно, мені його не вистачало. Тому я його теж дозамовила. Наступний колір світло-зелений п'ятдесят сім двісті двадцять. Цей чудовий бісер у мене був у залишках, але мені теж його не вистачало і довелося купити ще. Також у цій роботі було три відтінки сірого: світло-сірий, сірий і темно-сірий. Зі світло-сірим у мене питань не виникло. Це ось тридцять сім триста сорок два. Підібрати сірий і темно-сірий кольори було важче. Я купила декілька різних пакетиків сірого бісеру, як кандидатів на темно-сірий, але зупинилася на номері сімнадцять сімсот сорок дев'ять. Також е, середній сірий я не одразу знайшла. Зрештою, мені підійшов номер тридцять три нуль двадцять один. Наступні два кольори – це коричневі. Мені потрібен був темно-коричневий і звичайний коричневий для дивану. І я вибрала те поєднання, яке вже є у мене в іншому процесі від чарівної миті. Тобто дизайнер підібрав, що номери тринадцять сімсот вісімдесят коричневий темний і тринадцять шістсот матовий добре поєднуються. Я вирішила взяти це поєднання і не видумувати велосипед. У роботі використовуються також рожевий, бордовий і малиновий кольори. У мене не було майже ніякого бісеру потрібних відтінків. Точніше, я думала, що використаю залишки від попередніх проєктів для рожевих, для рожевого кольору, але вони мені не підійшли. Бордовий у мене колір чотирнадцять шістсот, чотирнадцять тисяч шістсот.
Я замовляла через інтернет і зовсім не очікувала, що він буде райдужним. Але він мені сподобався і в роботі має гарний вигляд. Малиновий – це дев'яносто чотири сто дев'яносто, теж райдужний, а рожевий алебастр тридцять сім сто сімдесят сім. Наступний колір білий, і він один у цьому проєкті, у цій роботі. Я теж обирала через сайт навмання, просто вибрала фільтр по кольору і вибрала нуль два нуль дев'яносто. Звісно, він мене трошки розчарував, коли я побачила його, але я подумала, що ну, нехай, нехай буде. Річ у тім, що на схемі білі, білі кружечки були дуже яскраво білі, ну, типу як нуль три нуль п'ятдесят у Преціози. А нуль два нуль дев'яносто це, так би мовити, перлинний. Тобто це не білий матовий, непрозорий, а білий перлинний. Він напівпрозорий і не дуже білий, не надто яскраво білий. Наступні три кольори і три номери бісеру, які я використала в цій роботі, це сто двадцять, сто сімдесят і сто дев'яносто. Я довго шукала, які номери бісеру мені підійдуть для цієї роботи, але зупинилася на тих, які мені були вже знайомі. Ще в цій роботі використовувався блідо-блакитний колір, і я взяла шістдесят сім три нулі, який залишився у мене від іншої роботи. Коли я починала цю роботу, у мене не було спеціальних бісерних ниток на руках. Я просто взяла звичайні швейні нитки, і вони чудово справилися зі своєю місією. За той час, що я вишиваю, я працювала з п'ятьма різними видами основ. І можу впевнено сказати, що найменше мені подобається вишивати бісером по дереву. Це муки. Далі художнє полотно від Абрісарт, друге з кінця.
Далі атлас. Насправді на атласі працювати досить приємно, але атлас маркий. У мене була маленька неприємність, коли чорний маркер з пакетика з бісером мені забруднив мій атлас, і потім я не змогла до кінця його відіпрати. Вивести цю плямку я до кінця так і не змогла. Наступна основа – це вже друге місце спочатку. Тобто вишивати можна, але ну так, трошки гірше, ніж перше місце. Це габардин без флізеліну. Річ у тім, що чарівна мить комплектує свої схеми саме габардином без флізеліну. І вони в інструкції, яку вони прикладають до схем, не пишуть, що треба додатково приклеїти флізелін до цього габардина. І ця основа, вона трошки занадто м'яка, тобто можна стягнути габардин без флізеліну. А на першому місці у мене габардин проклеєний флізеліном. Це, наприклад, ну, багато виробників роблять габардин на флізеліні схеми, не тільки SvitArt. Я вишивала ще, і в мене є інший процес, теж габардин на флізеліні, і він теж непоганий. Вишивати я почала одразу, як тільки отримала кілька потрібних мені номерів бісеру, а решту номерів купляла по ходу роботи. Вишивала я цю роботу, яку я називаю інтер'єр, покажу ще раз, впродовж квітня дві тисячі двадцять другого року, лютого дві тисячі двадцять третього року. Завершувала я цю роботу вже в дві тисячі двадцять третьому році в рамках гри від Комоду «Зимове бінго». За ці декілька місяців робота не забруднилася, але з'явився неприємний запах. Я її випрала у м'якому миючому засобі висушила і чудово попрасувала. Наостанок скажу, що вишивала цю роботу я в подарунок для своєї сестри. Мені подобаються отакі невеликі витягнуті схемки від, від SvitArt через те, що вони вузькі і їх можна оформити і повісити, наприклад, біля входу на стіну, там, де небагато місця. І я сподіваюся, що їй вона сподобається. Якщо вас зацікавили мої рукодільні досягнення, <laughs> так би мовити, прошу вас підписуватися на мій канал. Мене звати Наталія. Рада буду вас бачити в наступних відео. І е, на сам кінець вставлю невеличке відео цієї роботи. Приємного перегляду. На все добре!